Друзі, привіт! Сьогодні ми навчимося з вами використовувати дихальну техніку, яка називається дихання по квадрату. Завдяки цієї техніки ми будемо швидко відновлювати свій психічний стан, швидко заспокоюватись, повертати увагу собі, забираючи її від негативних думок. Ми будемо відновлювати свій фізичний стан, швидко віддихати, швидко набиратися сил. Ми будемо повертати завдяки цієї техніки собі контроль над ситуацією, і ми будемо входити в свій робочий ресурсний стан, в якому ми адекватно мислимо, адекватно приймаємо рішення, раціонально і структурно генеруємо мислепотік. Як працює ця техніка? За допомогою дихання ми будемо рухатись по уявному квадрату. Ця техніка складається з чотирьох частин. Перша частина – це фаза вдиху, друга частина – це фаза затримки дихання на вдиху, третя фаза – це фаза видиху, і четверта фаза – це фаза затримки дихання на видиху. А тепер дуже важливі нюанси. Техніка дихання по квадрату складається з двох рівнозначних по важливості елементів. Перший елемент – це біологічний вплив, це те, що завдяки саме просто е, такому диханню у вас е, клітини головного мозку, клітини внутрішніх органів, клітини м'язів насичуються кислородом. І завдяки цьому ви відчуваєте себе краще і психічно, і фізично. Також у біологічному факторі завдяки саме ось такому диханню у вас понижується тиск, і від цього ви відчуваєте себе спокійніше, ви більш глибше розслабляєтесь і відновлюєтесь. Другий елемент – це вплив від контроля уваги під час цієї техніки. Що ми контролюємо увагою? Увагою ми контролюємо саме довжину кожної фази. Фаза вдиху повинна дорівнювати фаза затримки дихання на вдиху. Фаза видиху повинна дорівнювати фаза затримки дихання на самовидиху. І друге, на що ми робимо акцент уваги, це саме фаза видиху. Бо завдяки саме видиху ви будете з кожною ітерацією занурюватись все глибше і глибше розслаблення. А тепер саме техніка виконання. Повторюйте за мною. Вдих, два, три, чотири. Затримка дихання, два, три, чотири. Видих, два, три, чотири. Затримка дихання на видиху, два, три, чотири. Знову вдих, два, три, чотири. Затримка дихання на вдоху, два, три, чотири. Видих, два, три, чотири. І затримка дихання на видиху, два, три, чотири. Якщо ви новачок і тільки починаєте робити цю техніку, то я рекомендую на кожну фазу вам використовувати чотири секунди тривалості кожної фази. Далі, коли ви будете вже розкачуватись, трошечки набиратися досвіду і звикати до неї, то я рекомендую підвищувати п'ять секунд робити, шість секунд, можна доходити до десяти. Майстри взагалі роблять і по тридцять секунд. Як часто використовувати цю техніку? Якщо у вас ви відчуваєте підвищений рівень стресу і вже фоново, то я раджу три-чотири рази на день використовувати цю техніку. Оптимальна кількість циклів вісім-десять разів. Але якщо ви відчуваєте, що рівень тривоги у вас достатньо великий, то робите цю техніку до повного заспокоєння. Якщо ступінь тривожності помірна, то ми її використовуємо тоді, коли нам треба заспокоїтись. Бажаю приємної та вдалої практики!